Усім привіт! Та ласкаво просимо в проєкт «Життя в Швеції. Просто про складне». Мене звати Христина Гевчук, і сьогодні я розповім про VAB. Що таке VAB і для кого це, коли можна брати VAB, як повідомити заявку на VAB та скільки днів VAB надається. Отже, VAB або Vård av barn можна перекласти на українську мову як догляд за дитиною. У Швеції це право тимчасово залишати роботу, щоб доглядати за хворою дитиною. І при цьому ви отримуєте грошову компенсацію від Försäkringskassan, тобто Державного страхового агентства Швеції. Якщо ваша дитина захворіла і ви змушені доглядати за нею в той час, коли у вас є робочий час, то ви можете отримати грошову компенсацію від Försäkringskassan. Тепер розглянемо більш детальніше, хто має право на VAB. Звичайно, що біологічні батьки, але також і прийомні батьки та опікуни. Також співмешканець, тобто самбо, батька матері, який фактично доглядає за дитиною. В деяких випадках може бути також бабуся або дідусь, якщо дитина знаходиться під їхнім доглядом. Для дітей якого віку можна брати VAB? Якщо ваша дитина молодше дванадцяти років, то ви можете доглядати за цією дитиною під час того, коли вона захворіла, і отримувати цю грошову компенсацію. В деяких випадках можна отримати VAB і до шістнадцяти років, наприклад, якщо дитина має хронічне захворювання або потребує більше уваги. Тут варто врахувати, що такий догляд рахується на розсуд Försäkringskassan. Також навіть можна доглядати за дитиною до двадцяти трьох років, але у випадках тяжкої інвалідності або невиліковної хвороби. Наприклад, це може бути рак або інші рідкісні синдроми. Коли ж можна брати VAB? Дозволено брати VAB, якщо дитина хвора або має симптоми захворювання, навіть легкі, наприклад, це може бути нежить, кашель, температура тощо. Якщо дитсадок та школа не приймає дитину через ці симптоми. Також, якщо звичайний доглядальник недоступний, наприклад, бабуся, яка доглядає, сама захворіла. Якщо дитина повинна піти на обстеження до лікаря, стоматолога, психолога, ви також можете отримати VAB. Однак, VAB неможливо отримати, якщо дитина вдома, але здорова. Також, якщо ви перебуваєте в цей час, коли дитина захворіла, у відпустці, або в декреті, або безробітні. Тобто ця допомога доступна лише для людей, які працюють, і в той час, коли вони працюють, вони повинні доглядати за дитиною. Також VAB недоступна, якщо ваша дитина в садку або в школі, а ви залишаєтеся вдома про всяк випадок.
Тепер розкажемо більш детальніше про те, як подати заявку на VAB. Перший же день, коли дитина захворіла, ви повідомляєте свого роботодавця. Одразу повідомляєте, що не вийдете на роботу через те, що повинні доглядати за хворою дитиною. Важливо підкреслити, що ваш роботодавець не виплачує вам гроші, все йде через Försäkringskassan. Тому крок другий – ви повинні повідомити Försäkringskassan. Ви це можете зробити через сайт försäkringskassan крапка S E або через мобільний додаток Mina sidor Försäkringskassan. Цю заявку необхідно подати упродовж семи днів з моменту початку VAB. Тобто, якщо ваша дитина захворіла в понеділок, упродовж тижня ви повинні повідомити про те, що ви сидите вдома через те, що ваша дитина захворіла і вам потрібно її доглядати. Ви подаєте тоді інформацію, хто доглядав за дитиною, ви або інша особа, також які дні дитина хворіла, причина, хвороба, обстеження тощо, і чи була дитина у школі в садку. Також у деяких випадках Försäkringskassan може потребувати медичну довідку, наприклад, якщо VAB триває понад сім днів, або якщо працівники Försäkringskassan запідозрюють зловживання. Яку грошову допомогу можна отримати, коли ви доглядаєте за дитиною? Ви отримаєте приблизно вісімдесят відсотків від вашої зарплати, але не більше, ніж тисяча сто тридцять крон на день. Це максимум, який встановлений Försäkringskassan на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Гроші зараховуються на ваш рахунок зазвичай через п'ять-десять робочих днів після того, як затверджена заявка про VAB. Зробимо приклад. Наприклад, у вас зарплата тридцять тисяч шведських крон на місяць бруто. Це приблизно тисяча триста вісімдесят шведських крон на день. Тому вісімдесят відсотків від цієї суми буде тисяча сто чотири шведських крон. Це саме та сума, яку ви зможете отримувати на день під час того, коли ви сидите і доглядаєте за дитиною. Скільки днів VAB надається? Надається сто двадцять днів на рік на одну дитину для кожного з батьків. Якщо у вас є більше, ніж одна дитина, то кількість днів відповідно збільшується. Також VAB можна розділяти між батьками. Можна VAB також брати на половину дня, на четверть дня, на цілий день, як вам зручніше. Також VAB можна передавати. Один з батьків може передати свої дні VAB іншому. Наприклад, тато працює, мама доглядає, він передає свої дні їй.
Обоє можуть користуватися по черзі, але в межах дозволених днів. Що ще потрібно знати про VAB? В деяких випадках Försäkringskassan може перевірити вашу заявку. Тому важливо мати, наприклад, підтвердження ес ем ес від школи про те, що дитина не пішла через те, що вона захворіла. Також лист від лікаря, коли ви, наприклад, були на прийомі і лікар підтвердив, що дитина захворіла, тощо. VAB не обов'язково брати поспіль, можна переривати, подавати кілька заяв. Скажімо, ви доглядали за дитиною понеділок, вівторок, в середу, четвер ви вийшли на роботу, в п'ятницю, суботу ви можете знову доглядати за дитиною і так далі. Також до цього відео буде прикріплено корисні ресурси, які вам можуть допомогти дізнатися більше інформації про VAB. Це ви можете зробити на сайті Försäkringskassan, також можете зателефонувати до Försäkringskassan. На сайті є також онлайн-рахівник, тобто розрахунок компенсації, який ви можете отримувати під час того, коли ви доглядаєте за дитиною. От і все. VAB у Швеції є чудовою можливістю для батьків доглядати за дитиною і також не втрачати фінансовий дохід. Якщо у вас є запитання або коментарі щодо VAB у Швеції, ви можете написати їх нам під цим відео. Дякую, що ви слухаєте нас, поширюєте наші відео тим, кому це цікаво та потрібно. Не забувайте лайкати, підписуватися на наш канал та до нових зустрічей. Па-па!